Всім привіт! Мене звуть Oleksandra Tetereva і це мій YouTube канал. Сьогодні я трішки в незвичній обстановці, я знову повернулася в свою кімнату знімати, а, тому що на вулиці зараз прохолодно в Німеччині і мені комфортніше бути тут. І ще я сьогодні без макіяжу, тобто на моєму обличчі нічого немає, я сиджу навпроти вікна, ви можете побачити всі якісь е, червоні плями на моєму обличчі, акне, постакне, вугрі і так далі. І це відео я записую про свою шкіру, який шлях я пройшла, щоб провести мою шкіру з цього, з цього до такого стану. Також я хочу сказати, що це відео буде розділено на дві частини. В першій частині я розкажу свою історію, і в іншій частині, яка вийде через деякий час, коли я захочу це зняти, я розкажу способами, які мені допомогли, як я, в принципі, жила до Німеччини. Я приїхала в Німеччину у дві тисячі двадцять третьому році. А я приїхала сюди через повномасштабне вторгнення. Я просиділа в Україні рік після масштабного вторгнення, якщо я не помиляюсь. І приїхала сюди, щоб знайти безпеку. А мені порадила моя подруга сюди приїхати. Я знала, що які тут умови, я знала, що Німеччина допомагає, але мені все одно доведеться стикнутися з стресом життя тут, з адаптацією, немає знайомих, друзів і так далі. Я знала, що це буде стрес. Звісно, знаючи, що це буде стрес, мені було досить страшно сюди і сюди їхати. Я передумувала, я приїжджала сюди а, один раз я передумала, тому що в мене прям був панічний страх тут залишитися, бути самою, а, бути одною з котом і, я не знаю, попасти в якісь трабли і е, не мати змогу з, з, подолати ці всі труднощі і жити, да, життям, яким я жила раніше колись в Україні, спокійним життям. Плюс я ніколи до цього не була за кордоном, тому для те, для мене це був прям double стрес. Ці всі люди для мене були як інопланетні якісь істоти, яких я раніше ніколи не чула, не бачила, тільки, може, по телевізору. І тому так, для мене це був стрес, і для, як для багатьох людей, які сюди приїхали через повномасштабне вторгнення. Да? Зміна обстановки з якихось небезпечних умов в безпеку, це теж якийсь за собою несе певний стрес. І що сталося з моєю шкірою? В Україні у мене ніколи не було проблем з шкірою, окрім там підліткового періоду, коли у мене були якісь вугрі. Це швидко якось пройшло, я не докладала якихось зусиль, звісно, мої батьки не ходили зі мною до лікаря. Я просто це переросла, і моя шкіра стала нормальною. До Німеччини моя шкіра виглядала ось так.
Е, проблем у мене не було. Я вже тоді, у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому році, почала е, займатися станом своєї шкіри, просто там якісь б'юті-штуки, санскрін і так далі. Але це було не через те, що в мене були вже проблеми, а через те, що це було модно, круто, і мені просто подобалось і зараз подобається дуже доглядати за собою. Коли я сюди приїхала, я розсталася з хлопцем в Україні, і потім у мене почались нові стосунки, ще більш токсичні, тому це теж як стрес е, вплинуло на стан моєї шкіри. Через декілька місяців, як я приїхала в Німеччину, у мене різко погіршився стан шкіри, почались висипання на щелепі, на щоці, на щоках. Тобто це не, не було е, ніколи тут, це було, зазвичай, десь тут. І тільки через деякий час я дізналася, що так проявляється гормональне акне. Я почала помічати, що мені незручно з'являтися десь на відео, на фото, в історіях, в соцмережах, тому що стан моєї шкіри навіть з тональної основи, навіть з макіяжем було видно, що щось не так. Було складно приймати а, те, що в мене є висипи. Е, спочатку я думала, що це якийсь тимчасовий прояв, може це якась адаптація, може це зв'язано з переїздом, зі стресом, але потім я почала е, помічати, що це становиться або гірше, або тимчасове покращення, і потім а, знову прищі. А, і що, що для мене було складно, це прийняти цей термін «дівчина з акне». Просто у мене цього не було. Я знала, що існують люди, да, дівчата, хлопці, у яких є акне, проблеми зі шкірою, і вони з цим борються. І я просто не думала, що це стане моєю проблемою. Як би це не звучало, я просто, у мене не вкладалось в голові, що, що це щось, з чим я у людей асоціююсь. Тобто Саша з висипами на лиці. Е, я цього боялася, і це для мене був великий стрес. І як би я не намагалася а, це покривати косметикою, і, знаєш, ти не завжди хочеш покривати обличчя косметикою. Наприклад, я працюю а, в двох хвилинах від міста, де я живу, хвилині від міста, де я живу. І для мене наносити вранці працювати, наносити full makeup на обличчя і йти на роботу, це трішки, ну, тупо, да? Але все одно інколи, коли прям мене обсипає <laughs> дивовижним чином дуже багато, я, я не можу впоратися з тим, що я погано виглядаю в дзеркалі, і все одно наношу на обличчя а, якийсь, якийсь шар косметики. Що я робила, щоб відчути себе краще? Я займаюся біохакінгом, тобто я роблю red light therapy для обличчя, я роблю а, якісь засоби типу кислоти, ретиноли, ніаміноциди. Я їм без фастфуду, мінімум солодкого, якщо солодке це мед чи чорний шоколад, рідко це якісь цукерки, дуже супер рідко, я це не купляю, якщо мені там хтось мене пригостить. Чи перед місячними, якщо щось таке хочеться, я це собі дозволю. І також молочка, молочку я не їм, це дуже рідко, і зазвичай, якщо я щось купую, то я куплю, купую це безлактозне.
Молоко я не п'ю, я п'ю там каву, матчу, все на вівсяному, на соєвому. Тобто у мене немає проблеми з тим, як їсти. Якщо мені скажуть, там, зміни раціон, їж тільки кашу з чимось, з риб, кашку з рибою і фрукт, я можу це зробити. У мене окей з силою волі, я б це зробила, да, якщо б мені це хтось сказав. Але я пробувала дуже багато і ніби нічого мені не допомагало на довгу перспективу. А ця проблема поверталася до мене, і це дуже вбивало мотивацію, і просто опускалися руки щось робити. Я дякую тобі за перегляд цього відео. Я дуже вдячна, що ви заходите на мій YouTube канал, що ви ставите вподобайки, підписуєтесь. Для мене це дуже важливо. Я б хотіла набрати до кінця року п'ятсот підписників, мені було б дуже приємно, я ставлю для себе таку мету. І буду е, реально вдячна за будь-який коментар, який ви напишете під цим відео. Нам треба скоріше закінчувати. Е, я всіх люблю, дуже вдячна. Бувай!